Доброго дня! Продовжую знайомити вас з новелами законодавства, які стосуються соціальної захищеності військовослужбовців і членів їх сімей. 18 травня набули чинності, в тому числі зміни до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на статтю 14 цього закону. Вона має назву «Пільги військовослужбовцям і членам їх сімей». Фактично розширено перелік осіб, які мають пільги. І на сьогодні, я зачитаю фактично, не лише самі військовослужбовці, а і їх дружини або чоловіки мають наступну пільгу. Штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами, організаціями усіх форм власності, у тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за користування кредитом не нараховуються, крім кредитних договорів щодо придбання майна, яке віднесено чи буде віднесено до об'єктів житлового фонду. Жилі будинки, квартири, майбутні об'єкти нерухомості, об'єкти незавершеного житлового будівництва, майнові права на них і автомобілі. Таким чином, на сьогодні, якщо ви маєте намір придбати побутову техніку, то відповідно ви маєте вказану пільгу. Якщо ви, наприклад, не виконуєте якісь зобов'язання щодо комунальних послуг, то відповідно штрафні санкції і пеня не нараховуються. Я звертаю вашу увагу обмеження, що вказана пільга не застосовується лише до об'єктів житлового фонду і, відповідно, кредиту щодо придбання автомобіля. На всі інші види майна вказані пільги застосовуються. Тому звертаю вашу увагу на вказані зміни і, відповідно, ви маєте право в тому числі користуватися вказаними пільгами, які вже набрали чинності. Я під посиланням, під постом зроблю посилання на вказаний нормативний акт.